Аби достеменно знати, якими проблемами живе той чи інший район, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк вирішив особисто поспілкуватися із громадами районів. Днями губернатор відвідав Надвірнянщину. Він зустрівся із представниками громадських організацій Надвірнянського району. Михайло Вишиванюк уважно вислухав усі скарги та нарікання присутніх, де зміг, дав ґрунтовні відповіді. З деякими конкретними проблемами обіцяв розібратися особисто. У цілому діалог був корисний як для обласного голови, так і для надвірнянців, настільки, що обов'язково матиме продовження.
Запланована на 12 годину зустріч із губернатором Івано-Франківщини відбулась на годину пізніше. Багато з присутніх просто не дочекались Вишиванюка і покинули зал. А от ті, хто залишився, мав нагоду висловитися. Знову про майбутній пам'ятник афганцям говорив голова громадсько-політичної ради Надвірнянщини Ярослав Лесюк. Він поскаржився губернатору на те, що багато надвірнянців проти зведення пам'ятника в центрі міста. Конфлікт затягується бездіяльністю влади. На що губернатор сказав, пам'ятник повинен стояти, а от місце, де саме, затверджує міська влада. Він на мерію впливати не може.
Чого? Чого розсварюватись? Сідайте за стіл, за круглий стіл і кажете. І каже, я це бачу так, а він бачить так, а де знайдемо золоту середину, консенсус? Люди добрі, перестаньмо сваритись, їсти один другого. Ми українці.
Взагалі голова ОДА в цей день багато говорив про активність громади, про так звані громадські ради, які б і йому, як керівнику, вказували на конкретні недоліки та недоопрацювання. Присутні взяли це на озброєння і на Вишиванюка посипався перелік проблем та негараздів. Про інтенсивний рух транспорту по населених пунктах в сторону Буковеля і про небезпеку, яку він становить для сільських жителів, говорив голова громадської організації «Надвірнянська самопоміч» Тарас Олендій. Він також сказав про ескорти із мигалками, які постійно на великих швидкостях у супроводі міліції проносяться селами, та попросив Вишиванюка посприяти у вирішенні цієї проблеми, чи будівництвом лежачих поліцейських, чи наведенням порядку із гонщиками.
Або влада наведе порядок, або буде так, як у Львівській області, що кожне село буде виставляти пікети на дорозі, перекопувати ці дороги і ставити обмежувачі швидкості.
Було такі моменти, і зараз, от, до речі, Верховна Рада на тому тижні прийняла закон, який 50 тисяч штрафу за те, якщо машина йде з мигалкою, вона то не має права. З мигалкою мають право їхати машини тільки спецмашини, це міліцейські, банк, МЧС, швидка допомога. А решта всім заборонено. Колись навіть в мене стояла мигалка у тій каденції.
Взяла мигалку, мені було дозволено мати мигалку. Закон прийняли, я її зняв, в мене немає на машині мигалки.
До губернатора в цей день надвірнянці зверталися із приводу берегоукріплень, із приводу дискотеку на Надвірнянській просвіті і незрозумілою затримкою видачі паспортів. Коли в залі піднявся крик, а дискусія велась на підвищених тонах, Михайло Васильович заспокоїв усіх, нагадавши, що зараз Великий піст і треба бути терпимішими один до одного.
Ну сядьте, будь ласка.
А загалом голова ОДА надзвичайно задоволений зустріччю із громадою, адже почув про те, що дійсно турбує надвірнянців. Вирішення деяких із піднятих проблем візьме під особистий контроль.
Ви знаєте, дуже гарно я себе десь піймав на тій думці, що моя одна з великих помилок і проблем недопрацювань в тому, що у мене таких зустрічей дуже мало. Їх проводив, бо в основному роз'їзди, роз'їзди, стратегічні плани, глобальні плани, і десь відриваєшся. А то, що доповідають знизу, не завжди є правда. А коли зустрінешся з людьми, поспілкуєшся, навіть коли почуєш самі гострі питання, даєш людям відповідь, ви знаєте, я, наприклад, отримую дуже велике задоволення від спілкування з людей. Для того, щоб управляти, треба знати, володіти інформацією. Це дуже важливо, володіти правдивою інформацією. І по великому рахунку я вам дякую за це запитання, бо президент поставив зараз перед нами завдання. Не ви, не народ для влади, а ви для народу йдіть до людей. І навіть оце зараз соціальні ці питання, соціальні ініціативи президента по пенсіях і так далі. Що в кожному районі повинні бути уповноважені, які повинні пройти по всіх пенсіонерах, по всіх інвалідах, вияснити, наскільки виконуються оці його доручення. Тобто, йди до людей, питай, іди. Цікався, не закрийся в кабінеті, надувся, як вош, і показуєш, ти великий начальник.
А саме із цієї зустрічі в Надвірні Михайло Вишиванюк зробив однозначний висновок, що такі заходи потрібно практикувати і надалі. А з надвірнянцями губернатор пообіцяв зустрітися одразу після Великодніх свят.